Вітаю! В ефірі телевісник служби зайнятості і нині поговоримо про сприяння підприємницькій діяльності як способу підвищення зайнятості населення. Новим законом України про зайнятість передбачено надання консультацій усім охочим з питань організації провадження підприємницької діяльності, а також послуг безробітним, які хочуть започаткувати власну справу. Такі консультації надаються безкоштовно і протягом 30 днів з моменту подачі заяви. З метою підтримки розвитку підприємницької ініціативи у безробітних громадян у базових центрах зайнятості області проводиться робота щодо сприяння у працевлаштуванні безробітних шляхом надання одноразової виплати допомоги із безробіття для організації підприємницької діяльності. Протягом січня-червня 2013 року 482 безробітних опанували основи підприємництва на курсах цільового призначення за напрямом «Підприємець-початківець», метою яких була розробка бізнес-планів майбутньої діяльності. Отримали одноразову виплату допомоги з безробіття для започаткування підприємницької діяльності 369 безробітних громадян, що становить 138,7% від такого ж періоду минулого року. У Дубенському міськрайонному центрі зайнятості торік започаткували власну справу 88 осіб з числа безробітних.
Люди шукають джерела для виживання, люди шукають застосування своїх можливостей, і поширення отакої інформаційної роботи дає свої плоди. Люди знають про те, що можна започаткувати те, що миле тобі для душі і для серця, що ти вмієш і де ти можеш себе реалізувати для користі своїх інтересів і матеріальних інтересів своєї сім'ї. Так що люди, які виявляють це бажання, це вже люди поінформовані, це люди не мають можливість вибору. Тобто вони рухаються, вони живуть, вони намагаються вижити і реалізувати ці можливості. За минулий рік у нас 88 чоловік розпочали власну справу. Перше, це повинно, щоб людина виявила бажання займатися підприємницькою діяльністю. А цьому сприяє наша і робота інформаційно-роз'яснююча, консультаційна робота. І особа, котра визначилася щодо початку своєї власної справи, отримає весь комплекс послуг, який може сприяти початку власної справи. В цьому році ми теж відповідно працюємо. Відповідно до нового законодавства утворена комісія, де людина, в якому напрямку визначиться щодо розвитку підприємницької діяльності, може отримати конкретну консультацію спеціаліста, фахівця.
Серед соціальних партнерів, які допомагають впроваджувати нове законодавство в дію, Дубенська об'єднана державна податкова інспекція. Тут консультують безробітних, які хочуть започаткувати власну справу з питань податкового законодавства.
З центром зайнятості ми постійно співпрацюємо. Ми новоствореним всім підприємцям надаємо послугу, ну, по реєстрації новостворених платників, розказуємо по оподаткуванні, яке оподаткування, як вони можуть працювати, яка звітність, все, що їх чекає в нас в інспекції.
Михайло Перещенець після закінчення Дубенського медичного коледжу якийсь час працював за фахом, потім став на облік як безробітний у службі зайнятості. Після кількох консультацій вирішив започаткувати власну справу, але зіткнувся з деякими проблемами.
Труднощі якби юридичного плану, то що я людина, якби, ну, не стикався ніколи з цими проблемами, це оформлення всіх документів і ну, збір, податковий збір для приватних підприємців. Цими питаннями раніше я ніколи не цікавився. Ну, на даний час це для мене стало проблемою, ну, вирішенням яке я, ну, тепер мушу зайнятися. Саме для цього я звернувся за консультацією ну, в податкову інспекцію.
Окрім податківців, центри зайнятості до консультацій залучають представників органів місцевого самоврядування, об'єднань роботодавців, профспілок, асоціацій підприємців, банківських установ, бізнес-центрів, фондів підтримки малого підприємництва, реєстраційної служби.
Я як державний реєстратор реєстраційної служби, ну, входжу в комісію центру зайнятості по започаткуванню малого бізнесу. Ну, приймаю участь у комісіях, і люди після проходження навчання приходять до нас на реєстрацію. У нас є пріоритетні ці кведи, види економічної діяльності, де от міський центр зайнятості, якщо, то потім навіть повертає от пенсійний кошт, там, що це ми все людям пояснюємо, розказуємо, допомагаємо і працюємо, співпрацюємо.
Власний бізнес з допомогою служби зайнятості розпочинає багато підприємців-початківців. Так було і у Віталія Кудіна. Після закінчення Мирогощанського аграрного коледжу за напрямом зоотехнія працював не за фахом, деякий час трудився за кордоном, а коли повернувся, то вирішив створити власну справу. Для цього Віталій зареєструвався у службі зайнятості, закінчив курси підприємців і відкрив свою маленьку піцерію.
Я вирішив, що треба займатися тим, чим подобається, і за того вирішив стати пекарем, он же підприємець.
І відкрити власну невеличку піцерію.
У вас є освіта кулінарна?
Ні, ніякої освіти немає. Весь свій досвід я набув, працюючи за кордоном. Труднощі і досі в мене є з оформленням всіх документів. В нас це дуже важко. Немає конкретної такої якоїсь служби, яка все об'яснила, що робити.
Віталій і далі планує співпрацювати із службою зайнятості. Підприємець хоче розширювати бізнес, тому консультації фахівців йому дуже потрібні.
Розказували, що звідти можна найняти працівників, і служба зайнятості буде платити їм рік. Там, наприклад, я не пам'ятаю точно зарплату і там ще якісь, ну, я ще цим не цікавився, але думаю це взнати, як буду колись в майбутньому розширятися, то це для мене вигідна пропозиція.
Популярний нині у Дубні майстер зачісок Віта Мельничук теж колись була безробітною. Вона за фахом дизайнер зачісок. Спочатку працювала в одній з перукарень міста, потім вирішила відкрити свій салон. Про співпрацю із службою зайнятості говорить із вдячністю.
Взагалі, вона була досить якби такою плідною, я б сказала. Я взяла для себе дуже багато корисної, потрібної інформації, як мені продовжувати, як мені вести справи. Я пройшла там курс підприємці і дізналась багато корисної інформації з приводу того, як поводити себе з різними документами в податковій службі, взагалі в соціальних сферах. Для мене це був дуже корисний якби знайомство з центром зайнятості, і в подальшому воно мені надало впевненості і можливості відкрити і розпочати власну справу.
Найбільші труднощі, які чекають на майбутнього підприємця, це оформлення документів і правовий захист. Не знаючи цього, можна легко потрапити в халепу, каже майстер.
Це дуже великі труднощі в плані того, що ми не знаємо, як правильно з ними працювати. Ми не маємо можливості в кого запитати, тому що зараз в будь-якій сфері треба знати і розуміти, що ми робимо. В різних інстанціях не дуже хочуть нам допомагати, а в центрі зайнятості нам багато розповіли, допомогли.
У салоні постійно відстежують тенденції в індустрії краси. Найважливіше для них – догодити клієнтові. Можливо, саме тому тут завжди є відвідувачі.
Завжди от вчасно можна записатися і завжди якісне обслуговування, я б сказала, на найвищому рівні. От люба примха, що клієнт сказав, тут зроблять. Я дивлюся, дівчата дуже гарно плетуть волосся. Я перший раз побачила, в мене дочка, я б хотіла, щоб заплели так. Такі, ну, просто дуже-дуже гарно.
А у Мирогощі у квітні зареєструвалася як приватний підприємець Марія Варійчук. Перед тим жінка пройшла курси за скеруванням міськрайонного центру зайнятості.
Перебуваючи на обліку в центрі зайнятості, В мене виникла ідея відкрити власний бізнес. Для цього служба зайнятості, ну, в цьому питанні мені посприяла. Вони порекомендували мені навчання, двохтижневе навчання і отримати за напрямком отримати підприємця-початківця. Після закінчення навчання я склала успішно бізнес-план, його захистила і почала вести свій бізнес. Для цього, для ведення бізнесу з самого початку зареєструвалася як суб'єкт підприємницької діяльності. Служба зайнятості мені надала допомогу, це дуже добре, що вони дають таку підтримку, надала виплату, і я розпочала роздрібну торгівлю продовольчими і непродовольчими товарами. Весь час я службою зайнятості підтримую стосунки, тісно пов'язана з ними. Хотіла на роботу взяти продавця, значить, я звернулася в службу зайнятості, вони допомогли мені в цьому питанні. Якраз комісарук Жанна Михайлівна стояла в них на обліку, вони запропонували. Спочатку я взяла її на стажування двохтижневе, а після цього оформила з нею трудовий договір, і зараз вона працює.
Пані Марія звернулася у липні в Дубенський міськрайонний центр зайнятості із заявою про отримання компенсації фактичних витрат у розмірі єдиного внеску на загальнообов'язкове державне страхування з працевлаштування безробітної і вже її отримала. У цьому році за сприяння Дубенського міськрайонного центру зайнятості започаткувало власну справу понад 30 осіб, а охочих пройти курс з організації власної справи є дуже багато ще. В цілому ж по області з початку року вже отримали допомогу із безробіття одноразово для організації підприємницької діяльності 469 громадян. Сподіватимемось, що й надалі безробітні знаходитимуть підтримку і розуміння у службі зайнятості, а всі охочі займатися підприємництвом – корисні консультації. На сьогодні це все. Хай щастить!